Шахраї завжди намагалися видурити якомога більше грошей у людей та зазвичай діяли тихо і не в значних масштабах, щоб не привертати увагу правоохоронних органів. Але одного дня парубок з Італії вигадав аферу, яка змінила все. Вона закарбувала його ім'я в історії. Він був шахраєм з великої літери, і масштаби його фінансових махінацій вражали. Піраміди – величні архітектурні споруди. Це одне з чудес світу, яке крізь віки збереглося до наших днів. Саме завдяки своїй формі вони змогли простояти стільки часу. Іронічно, але найнестабільнішу економічну систему називають так само, а період її існування дуже короткий. Мова йде, звичайно, про фінансові піраміди. Сьогодні важко знайти людину, котра не чула б це формулювання. Принцип відомий, та на нього щоразу клюють безліч людей. Ще чути відлуння нещодавнього радянського досвіду з пірамідою Мавроді. Зараз здається просто неймовірним, як можна було повірити у таку явно шахрайську схему. Та не завжди все було очевидно. Передусім для виникнення таких схем мали бути певні умови. Вперше вони склалися в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, коли в С Ш А розпочалася економічна епоха індустріалізації та розвитку фінансової системи. У людей було багато грошей і велика спрага до збагачення, а ринок був недостатньо регульований. Звичайно, шахраї не заявляли, що є злочинною організацією. На перший погляд, це були серйозні контори на кшталт інвестиційних фондів, банків, компаній та інших організацій. Об'єднувало їх одне – вони пропонували надзвичайно високі відсотки, які перевищували норми, що діяли на тодішньому ринку. Багато людей вірили в обіцянки збагачення та вкладали свої гроші в такі компанії. Але найчастіше гроші вкладників не інвестувалися в реальні бізнеси, а використовувалися для виплати великих відсотків попереднім інвесторам або ж зникали у кишені шахраїв. Батьком однієї з перших фінансових пірамід став Чарльз Понці. Його схема привернула увагу більше десяти тисяч громадян, які вклали у піраміду близько десяти мільйонів доларів, перш ніж вона зазнала краху. Це була найбільша махінація тих часів та була цікавою тим, що ніхто не робив такого раніше. На його честь усі піраміди зі схожим принципом дії почали називати схеми Понці. То з чого все почалось?
Чарльз Понці народився третього березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Італії. Достеменно невідомо, ким саме були його батьки, та їм вдалося влаштувати сина на посаду управляючого ювелірним магазином, а згодом зробити керівником поштового відділення у Равені. Згодом Чарльз перебирається у Рим та вступає до університету. В цей час він поринає у світ столичного бомонду. Відвідує ресторани та гральні будинки. За деякими свідченнями, Понці створив гральний гурток в університеті, за що його з ганьбою виключили зі списку студентів. Авантюрист за природою, Чарльз бере квиток на корабель і вирушає в С Ш А на пошук кращого життя. За його власними словами, прибувши в пункт призначення п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот третього року, в кишенях новоспеченого емігранта було всього три долари. Все, що було, він програв в карти по дорозі до світлого майбутнього. Кілька років він ледве зводив кінці з кінцями, працюючи то прибиральником, то вантажником або натирачем підлоги. Одного разу Чарльзу пощастило влаштуватися офіціантом у солідному ресторані, та затримався там ненадовго, бо був звільнений за обман клієнтів та крадіжку грошей з каси закладу. Згодом Понці переїжджає до сусідньої Канади, де якимось дивом влаштовується на посаду менеджера в банку «Нова Траст». Якраз на той час почала практикуватися видача кредитів італійським іммігрантам та їх сім'ям, щоб ті могли облаштуватися на новому місці. За умовами банку позику могли отримати тільки ті клієнти, які мали рекомендаційні листи від своїх родичів, що вже давно проживали на території С Ш А або Канади, а також офіційне запрошення на роботу від підприємства, що на територіях цих країн. Ясна річ, що Понці і тут постарався знайти для себе вигоду. Більшість угод він здійснював в орендованій квартирі. Його співвітчизникам не обов'язково було збирати повний пакет документів та чекати. Достатньо було просто поділитися частиною грошей з Понці. Звичайно, це не могло тривати вічно, тому його знову звільнили за розтрату фондів та зловживання службовим становищем. Як бачимо, Чарльз був ще тим пройдисвітом. Він не цінував того, що має, і не шукав легких шляхів, тому знову і знову потрапляв в якусь халепу. Після таких махінацій жодна державна фінансова установа в Канаді не хотіла брати до себе працівника з такою репутацією. Але в хлопця повірив приватний Зароці банк. Втім, контора була на межі банкрутства, тому, можливо, його взяли, бо вже не було чого втрачати.
Розпочавши шлях простим касиром, Понці зумів швидко вибитися на керівну посаду заступника управляючого відділу з розвитку. Чарльз наполягав, що йому під силу покращити становище банку, якщо йому нададуть відповідні повноваження. І він дотримав слова. Отримавши можливість керувати справами, Понці підвищив відсоток по депозитах вдвічі – до восьми відсотків. Також він наполягав запустити рекламну кампанію, але керівництво не особливо вірило в те, що ідея спрацює, і всерйоз розглядали варіант втечі за кордон, поки не пізно. Тоді Понці вирішив фінансувати рекламу за власні кошти, і це дало результат. Така нечувана пропозиція разом з висвітленням у ЗМІ швидко привернула увагу вкладників. Гроші прибували, але керівництво цікавило, як банк зможе розрахуватися за таких високих відсотків. Та Понці не бачив у цьому проблеми. Він вважав, що популярність депозитних внесків компенсує збитковість високих відсотків, і в деякій мірі виявився правий. За двадцять місяців майже збанкрутілий банк отримав близько шести мільйонів доларів на одних лише депозитних угодах. Та правління, очевидно, знало математику, тому, підрахувавши, скільки грошей вони мають виплатити клієнтам, коли ті прийдуть по свої заощадження, трохи очманіли. Можливо, через це, або через те, що дуже сильно втомилися, але керівництво банку на чолі з Луїза Роцці зібрали більшу частину активів та вирушили у безстрокову відпустку у Мексику, з якої чомусь не повернулися. За фактом їхньої втечі та викрадення значної суми грошей було відкрито кримінальне провадження, на якому Понці виступав головним свідком проти свого колишнього начальника. Згодом вся ця судова тяганина та численні позови набридли Чарльзу, тому він видав сам собі довгострокову безвідсоткову позику на досить велику суму і став пакувати валізи для повернення в Штати. Однак виїхати йому так і не вдалося. Чарльз Понці був заарештований та кілька років провів за ґратами. Відбувши покарання, він знову без копійки в кишені повертається до Америки. В Бостоні чоловік знайомиться з Розі Марією, дочкою успішного бакалійника Юджина Гнеко. З надією налагодити своє фінансове становище зваблює дівчину та одружується на ній. Всього за півроку Юджин вже не такий процвітаючий бакалійник через шахрайські махінації зятя, який намагається покрити свої старі борги. В результаті Понці отримує черговий вирок. Цього разу три місяці виправних робіт. Протягом всього свого життя Чарльз намагався винайти щось неймовірне, легкий та простий спосіб збагатитися. І одного разу він натрапив на дещо цікаве.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Чарльз задумав черговий проєкт. Цього разу це був міжнародний журнал. У зв'язку з цим він почав листування зі знайомим в Іспанії. В одному з листів той прислав обмінні купони, щоб Понці міг конвертувати їх у марки та надсилати до Іспанії примірники свого журналу. Але дивним виявилося те, що в Європі вартість обмінного талону складала близько цента, а в США за нього можна було отримати шість центів. Чарльз відчув, що на цьому можна збагатитися, хоча поки не уявляв, як саме. Ці талони з'явилися в результаті підписання Універсальної поштової конвенції у тисяча дев'ятсот шостому році між США, Італією, Іспанією і ще низкою країн. Це мало спростити та полегшити обмін поштовими відправленнями між країнами-учасницями. І все працювало як належить. Та після Першої світової війни у багатьох країнах почалась інфляція, а поштові відомства не попіклувалися про те, щоб відкоригувати курс між купонами та марками. В результаті різниця сягала шестисот відсотків. Ніхто й подумати не міг, що різниця у п'ять центів може стати для когось ласим шматком. Але вони не знали про існування Чарльза Понці. Він розумів, що може придбати велику партію купонів, обміняти їх на поштові марки, а їх на справжні гроші. Вже незабаром в Італію до родичів прямував лист з грошима та детальною інструкцією, що саме треба робити. Згодом він отримав партію купонів і зміг успішно обміняти їх на валюту з величезним прибутком. Понці розумів, що потрібно підіймати ставки і залучити більше грошей, щоб отримати більше вигоди. Спочатку він звернувся до банку з проханням надати йому позику на реалізацію свого задуму, але там йому відмовили. Тому він запропонував інвестувати у справу друзям та знайомим. Понці обіцяв подвоїти вкладену суму протягом дев'яноста днів або збільшити її на п'ятдесят відсотків протягом сорока п'яти днів. Це була неймовірна пропозиція, тому багато хто погодився ризикнути. Отримані кошти махінатор знову відправив до Італії. Натомість прибула ще одна партія талонів, яку за допомогою найманих агентів знову обміняв і отримав прибуток. Коли він зміг виконати свої зобов'язання та виплатити людям їхні гроші, це спричинило справжній фурор. До кмітливого італійця шикувалися черги з людей, які несли йому свої гроші, сподіваючись на легкий та швидкий прибуток. А ті, хто вже отримав гроші, вкладали їх у справу повторно. Люди закладали житло та брали кредити, щоб збагатитися. Чарльзу довелося зняти приміщення та найняти людей, щоб мати змогу опрацьовувати всі інвестиційні заявки. В якийсь момент потік людей став настільки великим, що Понці вирішив більше не займатися купівлею та обміном купонів, а просто виплачувати людям гроші за рахунок нових надходжень.
В цей момент народилася фінансова піраміда, принцип якої в подальшому будуть називати схемою Понці. Ім'я Чарльза гриміло на все місто. У газеті «Бостон Тревелер» писали, що Понці перетворює долар на мільйон. Ви просто даєте йому один долар, а він дописує шість нулів. На сторінках вечірнього Нью-Йорка можна було побачити заголовок: «Понці дає можливість швидко розбагатіти, дайте йому грошей, і він поверне вам вдвічі більше». За деякими свідченнями, це була реклама на замовлення самого Чарльза. І вона справила враження на американців. Більше того, Понці довіряли настільки, що вісімдесят відсотків поліції Бостона були його інвесторами, як і представники місцевої політичної еліти. Справи йшли настільки добре, що було відкрито декілька філіалів у сусідніх містах. Мрія підприємця здійснилася. Тепер він міг у буквальному сенсі купатися в грошах і дозволити собі все, що завгодно. Чарльз не цурався цієї можливості. Дорогий одяг, розкішні автомобілі, престижна садиба. Він як міг демонстрував усім свій успіх. Навіть придбав банк, який нещодавно відмовив надати йому позику на запуск свого пірамідного стартапу. Напевно, зробив це, щоб підкреслити свою перемогу. Спочатку він сам керував справами, та, очевидно, брати гроші в нових клієнтів та повертати з відсотками попереднім було не дуже складно. Тому він призначив своєю заступницею вісімнадцятирічну дівчину, яку зробив також довіреною особою, а сам займався тим, що жив гарним життям. Така схема не могла існувати довго за своєю природою. Але початком її кінця стала заздрість, а зовсім не те, що люди раптом усвідомили, що все це обман. Один з перших інвесторів, який свого часу вклав у підприємство Понці двісті доларів, заявив, що той обіцяв йому половину всього прибутку, а не просто подвоїти його капітал. Тому подав на нього позов. За місцевим законодавством фінанси, щодо яких виникали судові питання, заморожувалися. Це викликало справжню паніку, бо люди хвилювалися, що не зможуть отримати свої гроші. Паралельно нарешті почалися перевірки бізнесу. І раптом все стало очевидно. Виявилося, що Понці вже давно не купує ніяких талонів, та навіть якби і купував, то їх би точно не вистачило б для того, щоб розрахуватися з усіма вкладниками, бо для цього знадобилося б сто шістдесят мільйонів купонів, а їх фізично існувало всього двадцять сім мільйонів. Чарльз Понці був визнаний банкрутом та був засуджений на п'ять років з конфіскацією всього майна та активів, які він встиг прийняти від населення. Тисячі людей втратили все до останнього цента, а Понці відбув покарання і одразу поринув у іншу авантюру.
Цього разу італієць під вигаданим ім'ям намагався продавати землю у Флориді, яка йому не належала, і часто ще й була непридатна до використання. Та цього разу задум не вдався. Його швидко вивели на чисту воду та знову засудили. Цього разу на рік. Достеменно невідомо, чи то владі С Ш А набридло терпіти витівки Понці, чи той сам вирішив покинути країну, але згодом він уже сидів на кораблі та прямував до рідної Італії, маючи за плечима тільки багаж з неймовірних історій. Якимось чином там йому вдалося попрацювати фінансистом у Беніто Муссоліні. Після чергової невдалої афери був змушений втікати до Бразилії. Чарльз Понці мріяв жити розкішним життям. Прагнення до багатства привело його на темний шлях життя в брехні. Ця схема позбавила грошей великої кількості людей, і багато з них, можливо, не змогли оговтатися від афери. Він започаткував метод шахрайства, від якого у майбутньому постраждає не одна країна. Навіть у сучасному світі люди продовжують ставати жертвами шахраїв, які наслідують схему Понці. Чарльз мав великі гроші, та це не принесло йому щастя. Закінчив свої дні він у благодійному госпіталі Ріо-де-Жанейро, проживши шістдесят сім років, а по собі залишив слід із розбитих життів та сімдесят п'ять доларів, за які і був похований. Фінансові піраміди з тих пір нікуди не зникли, а тільки набирають могутності, щоразу завдаючи величезної шкоди людям. Для того, щоб вчасно розпізнати шахрайську схему та уникнути втрати власних заощаджень, треба розібратися, як працює фінансова система, навчитися аналізувати та розуміти, на які пропозиції можна звернути увагу, а на які краще не реагувати. Підняти свій рівень фінансової грамотності можна на каналі «Ціна держави», де простою мовою пояснюють складні речі та навчають культурі поводження з капіталом. Посилання в описі.